Лот номер 33 на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це у нас 5 гривень 2007 року риби. Знак зодіаку. Відкарбована монета з срібла 925 проби. Вага в неї 16,8 грам і тираж 15 тисяч штук. До речі, аукціон буде закінчуватися 25 лютого. І якраз хто купить цю монету, зможе там собі зробити подарунок або знайомим, тому що 19 лютого починаються знак зодіака риб. З 19 лютого по 20 березня. Монета в ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви бачите якісь мікроцарапинки, то вони на капсулі. Трішечки є по полю, от не по полю, точніше по канту патини, але нічого в цьому поганого немає. На аукціоні ціна, я думаю, буде десь в районі 2000 гривень. Ми на сайті Монітекс продаємо цю монету 2400 гривень. Це код товара 1376.